Яка найбезглуздіша причина, через яку звільнили когось на вашій роботі? Я працював у Dollar General. Звільнитися звідти було досить важко. Мій колега попався на продажі наркотиків клієнтам. Вони просто ввічливо попросили його більше цього не робити. Половина моїх колег були п'яні або під кайфом. Якщо тебе звільняють з Dollar General, це означає, що ти реально облажався. Будь ласка, припини продавати клієнтам крек. Звучить досить ввічливо і миленько. Він не зупинився. Хлопець намагався залицятися до дівчини, яка допомагала нам прибирати після закриття, запрошуючи її зайти повеселитися. Тільки я і ти, крихітко. Дівчині було 15 років, і вона була донькою власника закладу. Пам'ятаю, одного разу я працював на доставці в барі. Там був дуже великий лисий власник, який виглядав загрозливо. Ми чекали біля входу в бар, поки хтось відкриє камеру схову. І тут я дивлюся і бачу його фотографію між двома красивими блондинками у вбранні для Октоберфесту. Я прокоментував, а вони відпад. Він повернувся до мене, подивився на фото, подивився мені прямо в очі і сказав: «Це мої доньки». І більше не промовив жодного слова до кінця доставки. Що ж, сер, у вас є дві абсолютно приголомшливі доньки. Ви зацікавлені в мужньому зятеві? Нову офісну асистентку попросили відвести кілька ноутбуків у FedEx для відправки. З'ясувалося, що вона буквально щойно зайшла, побачила, що черга занадто довго і просто залишила їх на стійці. Вона думала, що FedEx знає, що з ними робити. Ми поняття не маємо, що з ними сталося. Вони вирішили залишити її, що було помилкою, тому що в результаті вона помилково розіслала всім нашим конкурентам дуже конфіденційну інформацію. Чувак, з яким я працював у магазині, підпалив балончик зі спреєм «Ведмедик» у приміщенні в робочий час. Мене тоді не було на місці, але мене як супервізора викликали, щоб розібратися з цим безладом. На щастя, цей ідіот вистрілив у куток за прилавком зі спорядженням, тож постраждав лише він сам. Однак спрей «Ведмедик» вилітає у вигляді щільного туману, на відміну від звичайного перцевого балончика, який вилітає струменем. Весь магазин довелося евакуювати, і знадобилося близько 4 пляшок нейтралізатора, щоб килим знов став чистим. Тупий бовдур стверджував, що впустив його випадково, але камери спостереження дуже чітко зафіксували, як він зняв пістолет із запобіжника і натиснув на спусковий гачок великим пальцем. Під час його реабілітації ми з генеральним менеджером показали йому відео і запитали, що насправді відбувалося в його голові. Він сказав: «Я хотів побачити, наскільки це було погано. Це було дійсно погано». Гадаю, нав'язливі думки перемогли. Співробітник заразив офіс блохами, але його не звільнили, поки він не зробив це вдруге. Коли це сталося вперше, бос закрив офіс, викликав дезінсектор і сказав хлопцеві: «Ось твій ноутбук, тепер ти будеш працювати дистанційно». Виявилося, що він жив у трейлері з понад десятком бездомних котів. Він просто продовжував приймати цих безпритульних і просто нічого для них не робив, ні щеплень, ні обробки від бліх, ні навіть купання. Тож дуже скоро все місце було заражене блохами. Він просто не усвідомлював, наскільки це погано, бо був на якомусь коктейлі з ліків, через що від нього дивно пахло.
Очевидно, через цей запах блохи не хотіли його кусати, вони просто забиралися в його одяг, і він носив його на роботу. Через кілька днів він же скаржився моєму начальнику, що ноутбук не працює належним чином. Мій бос намагався відправити мене до трейлера цього хлопця, щоб я полагодив його, але я сказав, що краще звільнюся, ніж ступлю ногою на цю тусовку бліх. Тож він сказав моєму колезі, щоб той розібрався з цим сам. Через пару тижнів хлопець прийшов до офісу, щоб забрати свою зарплату. За 30 секунд, поки він був усередині, він знову заразив приміщення. Після цього всі зчинили скандал. Бос звільнив хлопця лише для того, щоб уникнути повномасштабного бунту. Я працюю на заводі, ми використовуємо систему тимчасових працівників, коли окрема організація займається процесом найму, вони працюють на заводі і зазвичай, якщо вони з'являються і виконують прийнятну роботу, їх приймають на роботу. Однак планка є низькою з певних причин. Одного разу у нас були два працівники комунальних служб, які посперечались на лінії на спортивну тематику. Один з них тимчасовий, інший – ні. І вони почали сперечатись так голосно, що люди почали визирати за рогу, щоб подивитися, що відбувається. Тимчасовий хлопець робить щось, що виглядає так, ніби він виконує вправу на розтяжку до пальців ніг і витягує ніж зі свого взуття. Він змушує людей, які були поруч з ним, в паніці розбігатися, а сам нападає на іншого підсобного робітника. Того чувака звалили на землю і обезброїли. Викликають копів, але він тікає до того, як вони з'являються. Я так і не дізнався, чи він був заарештований, чи ні. Хлопець, на якого напали, мало не втратив роботу і життя через дурнувату політику нетерпимості. Одного мого знайомого в Єллоустоні ледь не звільнили у схожій ситуації. Назву його Джеєм. Це не було через нульову толерантність, просто тупо пощастило. Джей був у пабі для працівників і встряг в якусь дурнувату суперечку. Інший хлопець, Сі, витягнув ножа. Джей служив в армії і знав, як обезброїти нападника. Він зробив це дуже швидко. Все сталося дуже швидко, до того ж було темно. Свідків цієї частини не було. Все, що вони бачили, це сутичку, яка почалась після цього. Сі стверджував, що це на нього напали. Як ви розумієте, ніж зник. Тож виглядало так, ніби Джея збиралися звільнити і навіть притягнути до кримінальної відповідальності. Я почула все це від його дівчини, яка була моєю подругою. На його щастя, один з охоронців повірив йому, тому повернувся і провів ще один обшук. Виявилося, що ніж прослизнув у дивну маленьку щілину під барною стійкою. Паб знаходився у дуже старій будівлі і мав багато дивних кутів і щілин. Все могло закінчитись для Джея дуже погано, якби не той охоронець, який був більш старанний, ніж інші. У мене була колега, яка мала менталітет принцеси. Вона думала, що одного дня зможе зробити все, що захоче, і вирішила спробувати. Вона вирішила почати йти рано, не відпрацьовуючись. Перші один чи два рази люди робили це за неї, бо, можливо, вона була забудькуватою. Однак вона виходила о 12:01, а потім надсилала комусь смс о 5-6 годині вечора, щоб вийти з системи. Потім це почало повторюватися. Керівництво ніхрена не робило. Одного дня вона зайшла на офісну кухню, взяла з холодильника чийсь обід і вирішила, що це її обід. Вона побачила, що це був бутерброд, але не була впевнена, що це, і буквально підійшла до того самого колеги, чий обід вона вкрала, і запитала його: «Гей, що в цьому бутерброді?» Вона не знала, що це його. Запитувати когось, що було в бутерброді, який вона вкрала. Запитувати ту саму людину, яка приготувала той обід. Зрештою, вони вирішили притягнути її ще й за шахрайство з годинником.
Колегу мого друга звільнили за те, що він платив повіям кредитною карткою компанії. Він зняв штани з хлопця посеред офісу, буквально стягнув штани з колеги на очах усього офісу. Труси знялись разом з штанами. Трусовщика звільнили. Трусовщик був відсутній на роботі 6 тижнів через стресовий стан. Зробив незначне порушення техніки безпеки через 10 хвилин після початку роботи. Я вказав йому на це. Він кинувся геть зі словами «Ніхто не вказуватиме мені, що робити». Він просто не з'являвся на роботі. Це була віддалена робота, він був новачком, ми не очікували від нього багато чого. Але він не входив у систему і не відповідав на повідомлення в Teams, які запитували, як у нього справи за цілий день. Чесно кажучи, це було досить безглуздо, мовляв, ти можеш навіть не ходити на роботу. Понюхав табуретку, на якій сиділа жінка перед кімнатою, повною людей, так ніби це була звичайна і нормальна річ. Один хлопець стояв біля підніжжя сходів і вдавався, що возиться з телефоном, але насправді намагався сфотографувати спідниці жінок, які спускалися вниз. Жінка, яка спускалася сходами, побачила, що він робить, і покликала охорону. Це був дивний досвід роботи з персоналом. Хлопець, який під час попередньої взаємодії здавався цілком нормальний, був моторошним. Єдиний раз, коли я там працював, нам довелося застосувати процедуру реагування на загрози, але хвилюватися за нього довелося недовго, бо поліція знайшла багато подібних відео на його персональному комп'ютері, а також, очевидно, матеріал для неповнолітніх. Його посадили за ґрати. Я працюю в податковій службі Канади, і нам наказано ніколи не переглядати власне досьє при прийомі на роботу. І нам недвозначно сказали, що це буде негайно помічено і це буде кінцем вашої кар'єри. Щонайменше раз на рік під час податкового сезону я отримую повідомлення з нагадуванням про це, тому що кілька людей зазирнуло у власне досьє. Підключати телефон до комп'ютера також не можна, бо він може зберігати інформацію або скомпрометувати мережу. І про це я теж отримую щорічні нагадування. Одного разу я побачив, як моя колега підключила телефон до комп'ютера, і я сказав їй, що вона вийняла його, але було вже пізно, і за годину її вивели з офісу. Дівчина вийшла до своєї машини, щоб поїхати на обід, а потім повернулася в офіс. Потім стверджувала, що хтось поклав на її машину на парковці записку з написом «Забирайся з міста, расистський епітет». Передала записку керівнику. Вона зашуміла в офісі, почала перераховувати імена тих, кого підозрює, і всі почули, що відбувається. Пізніше того ж дня відділ кадрів викликав її на нараду і сказав: «Ми попросили охорону вилучити відеозапис парковки за перші 4 години дня. Ви бажаєте змінити свою історію?» Її негайно вигнали. Чоловік сховався під столом одного з колег вранці. На жаль, для нього він не знав, що напередодні відбувся обмін столами. Жінка сіла на стілець, і тоді він вирішив її налякати. Вона пошкодила ділянку живота об нижню частину столу, оскільки була на 7-му місяці вагітності. Вона пересіла за цей стіл, щоб бути ближче до туалету. Натомість вона пішла на лікарняний до кінця вагітності через отриману травму. Мій колега зателефонував і сказав, що захворів за годину до того, як мав вийти на зміну. Через 2 години його бачать у барі кілька співробітників, з якими він фотографується, ніби нічого не сталося. Як би це не було безглуздо, він надсилає ці фотографії людям, які в цей час перебувають на роботі. Звісно, наступного дня це було передано начальнику.
Курив траву перед роботою, сів на буксир аеропорту, що буксирував новеньке обладнання, і врізався в двигун літака. А ось і все. Було б цікаво почитати схожі історії в коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Всіх цьому і всім па-па!